В общем, бувають такі дні, коли от просто прибиває, ну не хочеться займатися і все. Тому треба себе заставляти, але не треба на тренуванні там робити хардкор. Ну, якщо ви не готуєтесь до змагань. Якщо ви до змагань готуєтесь, то, звісно, у вас є план тренувальний, чешете в зал, ви спортсмен, повинні тримати себе в голові, що ви не просто людина, ви людина-спортсмен. Спортсмени роблять те, що не роблять інші люди. Якщо ви займаєтесь для себе, все одно лень, треба все одно йти, якщо ви не хворі. Якщо ви просто вам лень, треба йти в зал і зробити більш-менш нормальне тренування, але підібрати такі вправи, щоб сильно не тиснуло на вашу голову, ЦНС і так далі. Тому сьогодні покажу вам тренування, як тренувати спину, коли вам лінь, які вправи краще підібрати, щоб ви і протренували класну спину і при цьому не навантажили ЦНС. Допиваю каву і поїхали. І першу вправу, коли мені впадло тренуватися, я роблю цей тренажер. Цей тренажер називається запускатель. Беремо по одній руці, ногу опираємось, прикидуємося, що ми бодібілдери. І такий бах, і прожимаємо м'ясо. Невеликою вагою, десь разів по 10-15. Так опять же, не робіть отак. Ми качаємо спину, не задню дельту. Вот сюди тягнемо, вниз. Шпукс. Також запускателями ЦНС являються от такі предтренувальні комплекси. З ними можна тренуватися теж нормально. Але предтрен повинен бути якісним. Коли твоя лямка виглядає отак, ти постійно думаєш, коли ж вона зараз або в наступному підходику. Зробили рычажну тягу, вправу запускатель. Зараз робимо городушки з цим тренажером. Опускаємо в самий низ.
Один. Ну, можете і без цих кілець, просто я не знайшов у нас одні вільні ручки. Шанана. Робимо нахилок. І поїхали. Ця рука просто тримається, ми отак робимо, бачите? Ми її не тягнемо. І почергово кожною рукою тягнемо. Оп. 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 О. Це такий більш розігрівальний підходик. Це імітація вправи тяга горили називається. Тобто це коли ми гантелю беремо і по черзі кладемо навпіл на підлогу і піднімаємо. Це так же саме, в принципі, тяга горила, але ми ставимо в кросовері. Більш м'яка, лінива версія цієї тяги. Фух, ставимо робочий і поїхали. Опять же, зауважу, це у нас тренування, коли тобі лінь. 61. О. Опа. І погнали. Оу. Раз. Ап. Ап. Ей. Да, курвяка, жесть. Впаду, але приємно тепленько в спині. Будемо робити зараз нижній пуловер. Це вправа, яка робиться не зверху, пуловер однією рукою, а прям понизу, як гребемо такого формату. Будемо чергувати з горизонтальною тягою двома руками. І поїхали. Хоп. Нахил. Багато із вас задасться вопросом, яка різниця між тим, що я тягну згори вниз і знизу назад. Дуже велика різниця, прямо діаметрально протилежна різниця. Рух вроді начебто якось схожий. Але коли ми тягнемо зверху, у нас більше розтягується верхнє прикріплення широчайше, вмикається трохи велика та мала кругла м'язи на лопатках, задня дельта. Коли я тягну в наклоні, я тут не відчуваю м'язи зовсім. Де відчуття повністю на нижню частину Широчайше прикріплення, ніжнє прикріплення. А тому це просто протилежні різні вправи. Тягнемо згори, відчуваємо вгорі, тягнемо знизу, відчуваємо знизу. І також в суперсеті з пуловером нижнім ми робимо горизонтальну тягу. Сідаємо, не робимо ніяких отаких нахилів, тобто роблячи отакий нахил, ми просто крадемо навантаження. Ми її краще, гірше не будемо сідати. Так же само не треба сідати отак. Тобто отут от дійсно різниця між вертикальною тягою, коли ви тягнете отак от, абсолютно немає. Тобто, якщо ви хочете тренувати вертикальну тягу, робіть цю вправу на вертикальну тягу. Горизонтальна тяга, вона і є горизонтальна і працює зовсім по-іншому від вертикальної тяги. Тому ця херня, що ви побачили, отак от, в тіктоках, хто-то в інстаграмах, це повна, ну, маячня. Робіть вертикальну тягу і не майте здурі. Горизонтальну тягу треба робити горизонтально. Корпус без всяких нахилів, тримаємо його рівно, не розхитуємо, тягнемо тільки м'язами спини. Коли лінь, не беріть дуже важку вагу, тобто, ну, лінь тренуватися, тому краще з середніми вагами працюйте на прожим, пусть ви не будете гіпертрофувати м'язи спини, але ви класно протренуєте і будете відчувати м'язи. Робимо в діапазоні повторів 12, 15, 20 в суперсетах або окремими вправами, в залежності від того, скільки у вас є часу. Дякую всім, хто переглядав це відео. Ставте свої вподобайки, коментуйте, якщо вам щось не зрозуміло. Ставте запитання в коментарях, я з радістю вам відповім, які передтренувальні комплекси краще вживати спочатку, які вже більш досвідченим вживати, треба ли їх взагалі вживати і так далі. Все, що вас турбує, пишіть в коментарях, я вам зараз відповім. Всім гарного дня, вечора або ранку, хто коли дивиться це відео. Пока!